Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, там ходила дівчина, там ходила дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та й пучечки в'язала, та й пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала. Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, калина, калина. Комарики, дзюбрики, калина. Калина, комарики, дзюбрики, калина.
Ой, вітерець підняв гілочки і
Стояли раз і назад. Раз і назад. І ще третій разочок. І назад, і четвертий. І знову приготували свої долоньки і колінця, і ой, в лісі калина, ой, в лісі. Стоп, молодці. Тепер закрутив. Вітерець закрутив. Так. Будь-яку, будь-яку. Привітався. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. В іншу сторону закрутив ягідки. Ох, і вітерець грає. Так, гарно з ягідочками.
Для інтуїтивних уже, мабуть.
Знову вітається. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, одинадцять.